Оздоровчий центр чи виробництво м'яса? Забута свердловина чи камінь спотикання? Мрії про унікальний курорт, добробут та здоров'я. Чи все так просто? Де криється правда? Дізнайтеся більше про реальні можливості та приховані перешкоди. Чому не голосують народні обранці?
У двадцять третьому році ми придбали об'єкт, який знаходиться на землях села Сопошин, і планували його реконструювати під забійний цех птиці. Даний об'єкт, який ми придбали, спочатку був збудований і призначений як оздоровчий комплекс. Власник даного підприємства вклав великі кошти в будівництво. Однак, зрозумівши, що на да-, на даній ділянці при функціонуванні ветсанзаводу бажаючих відпочивати на дані, в даному комплексу він не знайде.
Діяльність даного підприємства передбачає розміщення таких споруд на землях промисловості. Відповідно, є необхідність внесення відповідних змін в містобудівну документацію, яка би надала змогу товариству змінити цільове призначення земельної ділянки для земель промисловості. Пройдені всі моменти, які, які визначають складання такої документації.
Даний проект змін, внесення змін до генерального плану села Сопошин пройшов містобудівну раду у Львові і, зрештою, був винесений на сесію Жовківської міської ради. Хоча на сесії даний проект не набрав потрібної кількості голосів.
Фактично товариство зіткнулося з, з таким, можливо, спротивом, а можливо, нерозумінням. Дане питання так і не розглянуто, тобто немає позитивного чи негативного рішення, є, скажімо так, бездіяльність органу місцевого самоврядування по вирішенню даного питання.
Основний спротив при будівництві нашого об'єкту е, на даний момент, на початках це був сморід, хоча ми пропонували кілька разів депутатам або іншим бажаючим поїхати на аналогічний об'єкт і відчути запах, оскільки звичайна камера запаху не передає. Наші пропозиції не під-, не були підтримані, не бажаючих не було поїхати. Друге питання – це є свердловина, яка знаходиться на сусідній території, і можливість, на думку жителів, побудувати там курорт.
Як інформують місцеві ЗМІ та можна дізнатись в соцмережах, на території Жовківської громади є унікальна свердловина, з якої витікає унікальна насичена сірководнем з мінералізацією вода.
Місцевий підприємець неподалік свердловини розпочав будівництво відпочинкового комплексу. Та, як пишуть, жовківчани очікували, що вже незабаром поряд з історичним містом появиться курорт з термальними водами. І не потрібно буде їздити в далеке Закарпаття, щоб відчути на собі силу унікальних вод.
Але який може бути курорт в безпосередній близькості кілометр від ветсанзаводу, який буде функціонувати завжди, і від очисних споруд міста Жовкви. Друга сторона – це є дорога загального користування, яка проходить безпосередньо біля ділянки зі свердловиною. А згідно Д Б Н, розташування курортних центрів повинно знаходитися на відстані не менше як п'ятсот метрів від дороги загального користування.
Ми, в свою чергу, були відреагували на, на таку інформацію, подали відповідні листи, отримали навіть інформацію з відкритих джерел, в тому числі з сторінок на аукціоні Прозоро, з даних Єдиного державного реєстру судових рішень. Жодних якихось чітких юридичних документів стосовно того, що наявна свердловина, тобто користування надрами, які би вказували на можливість організації там курортної зони, з посиланням на це, що ця свердловина дійсно містить воду, яку можна використовувати в певних там лікувальних цілях, ми не знайшли.
Почавши досліджувати дане питання, ми зрозуміли, що дана свердловина, про яку так багато говорять, розмов йде, це є, зрештою, просто колектор для захоронення шахтних вод. Так, при бурінні того колектора вийшло так, що з даного колектора пішла вода, мінералізована вода. Хоча при глибині свердловини артезіанській більше ста п'ятдесяти метрів, вода завжди буде мінералізована, і чим глибше, тим більше мінералізація буде води. Дана свердловина була пробурена в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, були зроблені проби води, і вона була законсервована. Тобто ніяких більше дій законних свердловиною ніхто не мав права робити.
Більше того, ми ознайомились з тим, що починаючи з двадцять першого року е, йдуть кримінальні е, справи, тобто є відкрите кримінальне провадження стосовно е, користування даною свердловиною, стосовно е, приватизації земельних ділянок, на яких розташована та е, дана свердловина.
Ми отримали паспорт свердловини від дві тисячі двадцять першого року, де зазначається, що дана свердловина дійсно є з великим дебетом води, глибина її тисяча чотириста метрів, вона сильно насичена солями, це є двадцять п'ять-тридцять п'ять грам на дециметр кубічний. В паспорті свердловини, який е, оформляється на підставі даних з державного підприємства «Геоінформ», нема інформації жодної про термальність даної води. Є тільки мінералізація і її склад. Позитивної дії лікувальної зовнішньої при зовнішньому застосуванні дана вода не має абсолютно так, вона має часткові якісь функції при кишково-шлункових захворюваннях, але для її вживання потрібно розвести воду порядка в десять разів. Тобто, побудувавши бювет на даній території, безпосереднє вживання даної води є заборонене.
Дуже багато, скажімо, негативної інформації в тому і заплутаної, яка не дає чітких відповідей взагалі, чия ця свердловина, чи вона дійсно існує, чи вона може взагалі використовуватись в певних цілях і ким може використовуватись. Оскільки в будь-якому випадку, відповідно до норм чинного законодавства, надра є власністю держави і можуть використовуватись в першу чергу тільки за відповідними дозволами, які видають державні органи.
Ми добре знаємо, що в Жовкві розливали воду таку, як Любельська називали. Її розливали довгий період, але коли почали досліджувати її, виявилося, що там дуже багато бактерій. Тому що є дуже повезло, що ніхто з людей не отравився і не було ніяких інцидентів. Тому, щоб використовувати дану свердловину, її ж потрібно дослідити. Дослідження даної свердловини обійдеться бажаючому в сто п'ятдесят — двісті тисяч доларів, не маючи ніякої впевненості в позитивному результаті. До наших рук потрапили документи з державного підприємства «Геоінформ», і, і серед них була карта ділянки, яка знаходиться в окрузі, і на ній е, певна кількість свердловин з подібним вмістом води і з глибиною свердловин. І ще виникає питання, чому за тридцять п'ять років не знайшлось бажаючого побудувати на даній території оздоровчий комплекс. Хоча, як ми всі знаємо, коли є мінеральне джерело, люди дуже велика конкуренція за отримання контролю над даним джерелом. І одночасно, самі розумієте, що основна ціль О Т Г – це є залучення інвестицій і отримання податків з даних виробництв. Наша ціль, звичайно, це є функціонування підприємства і прибутки. При функціонуванні даного підприємства будуть створені робочі місця. Це порядка сто — сто десять робочих місць. Буде сплачено порядка п'яти мільйонів гривень податку з фізичних, з доходів фізичних осіб Це півмільйона гривень військового збору, шість мільйонів гривень це є Є С В і дванадцять мільйонів гривень це є податок П Д В. Також до, при сплаті податків буде ще два, порядка двох мільйонів гривень, це є податок на прибуток підприємства. Тобто в цілому за рік часу до бюджетів різних, е, форм буде сплачено порядка двадцяти п'яти мільйонів гривень. Це є підрахунок при даному рівні зарплат, який є зараз на аналогічних підприємствах. Звичайно, з кожним роком аналогічні, е, зарплати підростають, відповідно, і відрахування в бюджет будуть більші. Також на даному підприємстві ми ще плануємо робити, е, обвалку і пакування продукції, тому будуть збільшуватись і обороти, і відповідно відрахування до бюджету.